На Росії, друзі, готується черговий мятеж проти Путіна. Західні видання пишуть, що Кремль наказав готуватись до нових бунтів своїм спецслужбам. Виною всьому, мовляв, невдалий заколот Пригожина, коли той із вагнерівцями пішов, нагадаю, на Москву, за що, ймовірно, і поплатився своїм життям. Та чи є й справді підґрунтя для ось таких путінських побоювань і хто може очолити другий похід на Москву? Про все це Влада Цимбаленко.
Мы уже стартуем. Ждите нас.
Таке звернення вагнерівців з'явилося у мережі одразу після звістки про смерть Пригожина. Ті, вочевидь, вдруге збиралися йти на Москву, але вже з Білорусі. Підтримали їх починання і ер де ка. Навіть запропонували рушити на Кремль разом.
Если вы не совершали военных преступлений, мы приглашаем вас в наши ряды. Давайте вместе закончим кровавую мясорубку СВО, а потом отправимся маршем на Москву.
Утім, пропозиція так і лишилась без відповіді. Певно, вагнерівці ініціативу все ж не підтримали. Але в Кремлі все одно напряглися, готуються до нового заколоту. За даними ЗМІ, Путін наказав всім силовикам бути на поготові.
Танки, що надійшли на відстань менш ніж двісті кілометрів до Москви, справили незабутнє враження на Володимира Путіна, який править понад два десятиліття. Пригожин не лише кинув виклик командуванню армії, а й не послухався особистого наказу президента, тому був визнаний загрозою режиму. Із заяви видання The Moscow Times.
За що й поплатився життям. Йдеться про невдалий заколот, коли вагнерівці на чолі з Пригожиним йшли маршем справедливості на Москву. І рівно за два місяці літак з Пригожиним на облавку розбився. Утім, на другий раунд від вагнерівців у вигляді помсти експерти дивляться скептично. Мовляв, це все емоції, адже реальних можливостей повстати проти режиму ті не мають.
Розраховувати на те, що бійці Пригожина піднімуть цей бунт, або ж вони якось оформляться в якесь більш масове угрупування, наразі не представляється можливим. Але, знову ж таки, це в короткостроковій перспективі. А ось в довгостроковій, ось ті від восьми до двадцяти відсотків партії прихильників війни, і тут ми беремо також і прихильників Пригожина, і прихильників Євгенія, Ігоря Гіркіна, вони ж нікуди не, не ділись.
Те, що бунти на Росії будуть, певні і в Офісі президента України, однак матимуть інший характер.
Ці заколоти будуть вже не такого ефектно-пригожинського стилю, коли там з Ростова йдеш до Москви, до Москви. Але сьогодні, коли хтось буде вже от планувати щось подібне, вони будуть виходити з міркувань наступного плану. Перше, щоб це було десь в тіні. Друге, щоб це було доведено до кінця. І третє, щоб це була змова декількох кланів.
Експерти кажуть, причини чергового повстання, скоріш за все, будуть схожими до тих, що були у Пригожина, оскільки проблеми з забезпеченням військ на Росії кращими не стають.
Треба не забувати, чому саме Пригожин зробив те, що він зробив, а, крім того, що він рятував своє життя і здоров'я, так, бо він усвідомлював, що його просто разом з його найманцями використовують під Бахмутом для того, щоб Добиватися військових цілей, але економити життя російських кадрових військовослужбовців, при цьому не рахуючись абсолютно із життями вагнерівців.
Та коли вагнерівців на фронті вже немає, їх м'ясні штурми має хтось замінити. І зараз в бій активно кидають російські повітряно-десантні війська.
Втрати серед російських десантників зростають, і, відповідно, це конвертується в те, що сам особисто генерал Теплінський, він дозволяє собі е, такі досить специфічні висловлювання на адресу е, російського військового і політичного керівництва. Генерал Теплінський насправді може сконцентрувати довкола себе е, залишки російських найманців.
І разом з десантурою виступити проти режиму. Утім, все це лише можливий варіант у довгостроковій перспективі, кажуть експерти. Зараз очолити хід на Москву всередині країни охочих немає, оскільки після заколоту Пригожина пройшли зачистки у військовому керівництві. Та й самого Пригожина, скоріш за все, публічно стратили.
Це, скоріш за все, перейде на Росії в такий формат тотального страху, тотального примусу від Еф Ес Бе, коли люди почнуть боятися говорити між собою. Негативні настрої саме серед еліти фінансово-промислової, банкірів, бізнесменів Російської Федерації, вона тільки наростає.
Утім, повстати вони не готові і лише вичікують примарної стабілізації ситуації. Та навіть ура-патріотів, які мають певний відсоток прихильників, режим візьме під ретельний контроль.
Останній, хто це міг зробити, теоретично, був Гіркін. А він такий собі турбо, ура, патріот, диванний патріот. Але, ну, вчора йому підтвердили другий термін, другий заход на СІЗО. Тобто це означає, що політика щодо ура-патріотів вже визначена. Або е, підриваємо в літаку, або закриваємо в СІЗО.
Тому в найближчій перспективі очікувати чергового мятежу в Росії не варто, кажуть експерти, оскільки лідера, як Пригожин, з такою медійністю та соратниками довкола наразі немає. А для запобігання і виникненню таких інцидентів Путін вже обрав сталінську модель – страх та залякування. І на Росії цей метод працює. Влада Цимбаленко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.